Привіт! В цьому короткому відео хочу показати я свою лохину. Це в нас контролюємо, чи полив працює. Отже, що ми маємо? Це Blue Gold. То так ягоди вже падають. Не падають, але похилилися. Явно перегруз. Так, далі река. Река трішки дрібніші. Це у нас Тора також дрібніші. Ну, я добре їх підрізав, реку і Тора. Що ми ще тут маємо? Дюк. Сонце світить, добре не видно. І також Чандлер. Чандлер взагалі ягоди.